На головному майдані міста Хмельницького опівдні нелюдно. В основному активісти збираються ввечері після роботи, аби дізнатися про головні події в області і державі. Головною темою обговорення цього тижня, кажуть представники Євромайдану, є робота Верховної Ради.
Ми хочемо, щоб цей уряд був тимчасовий, як перехідний, технічний, сформований з фахівців, в значній мірі незалежних від політичних переконань.
А ще євромайданівці кажуть, необхідно працювати на інвестиційну привабливість України, адже саме іноземні капіталовкладення можуть значно покращити економічну ситуацію в країні. Тому від уряду та обласної влади очікують відповідних кроків.
Ми всі підтримуємо Київ. Ми слідкуємо за цим, ми виставляємо телевізор, коли йдуть сесії парламенту. Тому на місцевому рівні ми хочемо, щоб обласна адміністрація і обласна рада зайняла чітку позицію щодо підтримки Євромайдану.
Юлія Грищук, Олександр Галян для інформаційного випуску.